Oh, I can love you.
Привіт всім! Ми сьогодні будемо розмовляти з вами про безкоштовну колекцію на Adobe Stock. Ви просили зробити таке відео. Зараз, до тридцятого серпня, ви можете дати згоду Adobe Stock на безкоштовну колекцію в вашому портфелі. Давайте розберемося, що це таке. Безкоштовна колекція Adobe Stock – це вручну відібрані фотографії, відео, три де-моделі, вектори, раст, все-все-все. Вони вручну відбирають, що їм подобається, і пропонують вам продати зараз за п'ять доларів одне зображення або один продукт, можна сказати так. І вони після цього з'являються у них в безкоштовній колекції. Безкоштовна колекція е, висвічується прямо на панельці зверху, можна ось тут побачити, я десь ставлю відео. І її можуть купити за якимись ліцензіями. У вас виплата виходить за цю ілюстрацію один раз п'ять доларів. І на протязі року ваші ілюстрації даються безкоштовно. Моє відношення до цього дуже позитивне, я вам одразу кажу, уже, вже не перший рік я заробляю на цьому гроші і мені дуже подобається так робити. Чому, зараз поясню. Тому що, по-перше, п'ять доларів – це достатньо непогана ціна за одне зображення, особливо, що Adobe пропонує різні зображення. У них немає якоїсь там фіксованої, вони не вибирають у вас тільки топи, вони вибирають те, що їм подобається, і це просувають. По-друге, в мене вже був досвід, коли це повертається назад, і в мене з'являється більше підписників на Adobe Stock, і це просуває мій контент. Бо ви ж розумієте, якщо замовнику сподобався намальований лайном артишок, і він на нього класнув, він потім переходить в колекцію автора і добирає там зображення. Головне – робить колекції. Якщо ви не знаєте, що таке колекція на Adobe, то, будь ласка, залишайте коментарі, я розповім, що це. Тому я дуже радісно зазвичай приймаю участь в цьому е, проєкті. Він буде кожного року, ну поки що він є кожного року, з серпня по вересень у вас є можливість е, зробити підтвердження, що ви не проти, щоб ваші ілюстрації, вектори, фотографії, три де-моделі, відео там і все інше взяли Adobe Stock. Для цього вам потрібно зайти до себе і зсунути галочку. Ось тут я залишу, як я це роблю. Сьогодні відео ми це побачимо. Що я хочу сказати стосовно безкоштовної колекції.
На відміну від Shutterstock, він не викупає у вас до кінця. Ці, ці зображення або ця продукція забирається в безкоштовну колекцію на дванадцять місяців, і після кінця цього сроку вона вся повертається до вас назад. Все. Ви нічого не втрачаєте, окрім того, що цей рік ви з цих ілюстрацій заробили по п'ять доларів і все. Але я вважаю, що це така пасивна реклама, тому робити це чи ні, вирішувати сугубо вам. Як виходить виплата на цій безкоштовній колекції? Adobe Stock, коли приймає, він просто спочатку пропонує, ви відмічаєте всі там або ті, які ви сподобались. Adobe Stock зазвичай не приймає всі файли, він приймає якусь частину. Допустимо, той портфель, який я тут демонструю і на ньому навчаю людей, мені пропонує зараз там на тисячу доларів продати ілюстрації, так? Але Adobe Stock не буде приймати на тисячу доларів, він буде брати набагато менше. І це буде разовий платіж. Як тільки ці колекції переходять в безкоштовне, вам начисляється одноразова ця сума і все. В кінці року всі ваші зображення повертаються до вас назад.
Так, ось так виглядає запрошення для безкоштовної колекції. Якщо ви натиснете, вам відкриється додаток, там, де буде все у вигляді договору, з яким вам потрібно спочатку погодитись, і потім ви вручну можете вибрати ті елементи, які ви хочете продавати або не хочете. Якщо ви не хочете, просто знімаєте галочку. Но я вам ще раз скажу, це зазвичай Adobe всі не приймає, можете ті, які вам не жалко, в принципі, рекомендувати. Ціна одного викупленого файлу буде стандартна, п'ять доларів. Ви можете побачити, що в цьому портфелі сто вісімдесят три ресурси вони готові купити. Це при стопроцентній купівлі принесе мені дев'ятсот п'ятнадцять доларів. Но, в принципі, я ж кажу, зазвичай вони всі не забирають. Ви завжди можете натиснути кнопку «Докладніше» і побачити більше інформації стосовно того, що таке безкоштовна колекція в Adobe Stock.
Ось це безкоштовна колекція від Adobe Stock. Всю інформацію я залишу під відео. З вас вподобайка, лайк, підписка. Просуваємо український контент. Якщо його не робимо, то як мінімум підтримуємо. Обов'язково донатимо на З С У і залишайте в коментарях, які відео ви хотіли би побачити наступним. Па-па! Гарного дня!
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you.
All summer and after fall, I'll keep love. All I'll keep love you all summer and after fall, I'll keep you all summer and after fall, I'll keep love. All I'll keep love you all.